Дванадцятирічна Діанка дбайливо плете черговий патріотичний браслет. Дівчинка хоче виготовити якомога більше прикрас, щоб цими вихідними продати їх перехожим. Всю виручку Діана передає на потреби військових. Ніжинка Діана Насібова за понад два роки волонтерства зібрала більше двох мільйонів гривень. Значні кошти дівчинка щовихідних направляє на фронт. А починалося все з ста шістдесяти семи гривень. Продавала вироби з бісеру.
Перший день, коли я стояла, я зібрала сто шістдесят сім гривень, а зараз за один день я збираю, ну, найбільше це було вісімнадцять з лишнім тисяч гривень. Виготовляю вироби з бісеру, влаштовуємо аукціони, лотереї та співаю на ринку. Виходжу на ринок кожні вихідні і за вихідними десь можемо зібрати двадцять тисяч гривень.
Діана почала допомагати Збройним силам України, взявши приклад з іншої волонтерки. Сьогодні ж вже вона надихає багатьох на добрі справи. Бути волонтером для Діани.
Це, напевно, найголовніше, що є. І збір коштів дуже потрібен, тому що потрібно рятувати життя нашим хлопцям.
За наближення перемоги Діану нагородили знаком народної пошани «Хрест громадських заслуг». Та найважливіші речі в її колекції – шеврони від захисників. У скарбниці Діани більше п'ятдесяти нашивок.
Три шеврони і брошку мені подарувала Олена Зеленська. Я знімалась на один плюс один Різдво то не один, і після цього вона мені відправила їх поштою. Це нещодавно мені дарували. Це, у ме-, це мені дарували шеврон із сімдесят другої бригади. У мене ще є один, вони мені ще прапор дарували. Це шеврон мого дядька. Це у нас є сусід із Мурчиків. Теж бригада, ми їм передавали часто посилки. Це мій найперший шеврон. Я збирала на тепловізор для військового, він прийшов і подарував мені шеврони.
Серед пам'ятних шевронів є подарунок і від військовослужбовця Юрія. Діана разом з іншими волонтерами спільно збирала кошти на операцію для бійця. І сьогодні дівчинка спілкується зі своїм захисником. Є і шеврон від бригади «Лють». З цією нашивкою на плечі воїни звільняли Кліщіївку. Спочатку Діана передавала кошти до церковного хабу. Пізніше родина Насібових взяла ініціативу на себе.
У нас є отець Сергій, до цього часу він займався і покупкою тепловізорів, і організацією зборів саме на якусь бригаду, а зараз у нього проблеми з серцем, він в лікарні, і те, що у нас просить якась бригада тепловізор, зараз все більше цим займаємося ми з мамою.
Окрім власних виробів, Діана продає і трофеї з фронту. Їх юній волонтерці передають самі захисники.
Тубуси, ящики, Е, великі гільзи. Найбільше, що ми за весь час купували, це тубус майже за тридцять тисяч.
Допомога тим, хто її потребує, у сім'ї Насібових, мабуть, закладена на генетичному рівні, адже і тато, і мама Діани – волонтери.
Мама дуже давно допомагає тваринам, а тато з чотирнадцятого року їздив на фронт, посилки возив з нашим е, капеланом із Всесвятської церкви, отцем Сергієм.
Перша волонтерська робота Діани розпочалася ще з маличку. Разом з мамою допомагала безпритульним тваринам. За весь час прилаштували більше тисячі котиків та собачок, розповідає мама Діани Світлана.
Вона <laughs> вийшла вся, мабуть, у мене. Е, Теж любить все, постійно приходить, там плаче, когось знайшла, то котя, то собачат. І отак от люди потім знайомляться і починають е, разом допомагати всім. Так і у нас в Ніжині дуже багато людей, які люблять тварин. Я, ну, не можу сказати, що ми якісь там волонтери. Я просто люблю тварин і все.
Хоч сьогодні Ніжинка більшість зусиль докладає до збору коштів на потреби Збройних сил України, та повз чотирилапого безхатька також не може пройти повз.
Я йшла по вулиці, могла знайти когось там на смітнику, або останній раз, коли я знаходила, я йшла по парку, а там лежала коробка з новонародженими кошенятами. Ми їх вигодовували, потім шукали сім'ю і, якщо потрібно було, лікували.
Щире серце дівчинки відкрите до допомоги кожному. На поличці у Діани є ще одна важлива нагорода. Волонтерка з Ніжину – єдина у всій країні дитяча лауреатка Всеукраїнської зоозахисної премії від ю а Animals.
Це було в тому році. Мене запросили в Київ, я думала, що я буду там не одна дитина, але виявилося, що я була наймолодшою і мене нагороджували найпершою. Сам засновник цієї премії і Олександр Тодорчук. Це було дуже приємно.
Про волонтерку Діану Насібову знає більшість ніжинців. На вихідних дівчині часто допомагають знайомі.
Друзі можуть приходити, допомагати, мама допомагає, фотографує, виставляє пости, відмічає людей, які нараховують на картку кошти.
Це дуже класно, коли я бачу, що діти приходять до Діани і там день проводять з, з нею на ринку. Ну, це дуже класно. Я дивлюсь, у неї очі загораються, коли це підтримка. Немає значення, хто саме це робить. Коли це роблять всі разом, ну, блін, це просто круто, я так думаю. Коли наші діти допомагають не тільки е, військовим, тваринам, просто допомагають. Ну, це дуже класно. Це, я думаю, не дарма. Я думаю, наше покоління це буде краще, ніж ми.
Сама ж Діана вже робить кращим сьогодення, виготовляє черговий жовто-блакитний виріб і мріє про перемогу.
Я бачу майбутнє без війни і без Росії, щоб діти бачили мирне небо над головою і всі військові повернулись додому живими. Війна – це жахливо, і треба робити все, щоб вона якомога швидше закінчилась.
Донатити, збирати кошти, купувати тепловізори, все потрібне для З С У, щоб вони якомога швидше вигнали кляту русню з нашої землі.